На період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його скасування міграційна служба не розглядатиме заяви громадян Російської Федерації про оформлення дозволу на імміграцію.
Збільшила вартість різниця на 411 гривень. Що сьогодні є і виключення світла в зв'язку з тим, що 70 мільйонів.
Таку постанову уряд України прийняв 1 листопада. Також не розглядатимуть звернення росіян щодо оформлення та обміну посвідок на постійне чи тимчасове проживання, які були подані до набрання чинності цією постановою.
Якщо порівняти з минулим роком, йде на вартість бланкової продукції, її треба робити. Виключення є це громадяни Російської Федерації, ті, які є діти громадянами, батьки громадяни України. Тобто є корні якісь, тобто вони являються громадянами України, але Російської Федерації, але чоловік або дружина є громадянином України. Тобто такі дії будуть здійснюватися, будуть видавати документи повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онуком чи онукою. Особи, які прослужили у Збройних силах України більше 3 років. Особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування. Такі документи будуть поновлюватися.
Серед новацій і оформлення закордонного паспорта дитини. Тепер виготовити його можливо на підставі звернення лише одного з батьків. Що ж до українських паспортів, то на період воєнного стану протермінована ID-картка або паспорт-книжечка, в яку вчасно не вклеїли фото, залишаються дійсними. А от виготовити новий документ тепер буде дорожче.
Паспорти у вигляді вперше безкоштовно, не помінялося тут нічого. До 20 робочих днів. Раніше була ціна 372 гривні, вартість оформлення, виготовлення ID-картки. Після 1 лютого до 20 робочих днів 450 гривень.
В області щомісяця оформляють близько 16 тисяч закордонних паспортів. Зросла і вартість закордонного паспорта. Виготовити його впродовж місяця коштуватиме 856 гривень, терміново – 1496. Загалом в області щомісяця оформляють близько 16 тисяч закордонних паспортів. Це майже удвічі більше, ніж торік. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.